Року заборгованість по заробітній платі станом на двадцять друге лютого шістнадцятого року становить тринадцять мільйонів сімсот сімдесят три тисячі. Несвоєчасна виплата заробітної плати в шахтарському колективі призвела до акції протесту. Вимагаємо терміново вжити заходів по вирішенню трудового конфлікту з виплати заробітної плати шахтарям. В разі ненадання відповіді на дане звернення в триденний термін шахтарі переходять до більш радикальних дій, а саме міському мері прийнято на індексацію. Всі голови профспілок шахти Бужанська.
Понеділок ми це не рішили. Знову дзвонив, знову дзвонив. Значить, ну от ми ще бачимо. Є заборгованість чотири мільйона, проплатили сто п'ятдесят тисяч. Значить, вчора мав розмову з головою. Скажіть, яка перспектива? Сьогодні мав три розмови. Значить, ну, буду говорити за що. Пообіцяв вам до кінця тижня. Він каже, спочатку категорично значить, ми не будемо годувати голову за рахунок грошей. І ви обіцяли, що реалізацію буде. Значить, два мільйона, шість мільйонів оце в березні, і поїхав вчора мав розмову з головою облдержадміністрації. Він сьогодні повинен зустрітися з міністром. Вони нам не додали те, що обіцяно чотири мільйона старшини. Якщо це додадуть ці чотири мільйона, бо було обіцяно десять, обіцяли десять, плюс шість, які в березні підуть, плюс два до кінця до цього тижня, якщо дасть, якщо не
До березня ми здохнемо.
Друзі, ви послухайте мене, я через голову не пригаю.
Так і буде.
Я через голову не пригаю. І я ними не керую. От. Я роблю те, що є. Але він мене сьогодні вичитав. Той самий Кров. Віктор Борисович, чому, каже, крали раніше і крадуть зараз? От його Ми прислали на першу шахту і на Р М З комісії, їх навіть не пустили. Чому боїтеся? І каже, іди, голова, ти мене просиш, то йди там залагоджуй. Кажу, я не буду сваритися з головою, не піду доказувати те або інше. Зрозумійте одне, якщо не буде якоїсь взаєморозуміння з міністерством, а ми залежні від них, то у нас не та якість, не та кількість, нема відгрузки, ми нічого не зробимо. І скільки б ми не колотилися, скільки б я не дзвонив або не їздив, і губернатор не їздив, нічого не буде.
А жити за що?
Тому, хлопці, ви рішайте, когось треба, не подобається одній групі, когось брати. Ну я не директор шахти, я не генеральний директор, я не міністр, я не голова департаменту. Як оця, я як оця прокладка, розумієте, між ними і вами, бо ви йдете до мене. Я стараюсь рішити, а вони мені докоряють. Треба шукати з міністерством якісь спільні знання. Інакше воно буде так і постійно.
Та ми вже шукаємо від минулого року, від березня місяця.
Дружище, що ти пропонуєш мені? Що мені робити?
Їхати туди до них і там їм об'яснятись.
Я не проти, давайте, давайте, я був десять днів назад.
Всім отим, хто тут стоїть, всім туди їхати.
Давайте їжджайте, давайте їжджайте, я ж не проти.
Пан Гузь вон стоїть за вашою спиною.
Да.
Що він зробив для того?
Давайте, давайте їжджати.
Він ні разу не приїхав, з нами не поговорив, ховається там далі знов за вами.
Давайте їжджати. Давайте їжджати.
Зараз я розкажу. Добре?
Голосували, то
Да,
Ну, а я що, сам
голосували.
дасте мені
Розкажіть, розкажіть.
сюди прийшов?
А хто має
Ми скільки вас просили приїхати до нас з нами поговорити, помогти в нашій ситуації, в якій ми зараз опинилися.
Ну не я. Я не маю права.
Ми від березня місяця минулого року, ми ні, нас нічого не змінилося. Ми живемо як бомжари останні. Ходимо, клянчаємо, як, вибачте, як проститутки паршиві. І ніхто не допомагає.
Значить, давайте, давайте, хлопці, я понял.
Ні депутати, ніхто, один Гунчак йде на компроміс ще з нами і все.
Давайте я скажу, можна? Ви мене перебили.
Говоріть.
Перше, перше. Давайте так, колеги, ви можете давати оцінку, я не знаю, керівники профспілок є. Я в Києві десять разів виходив, був міністрів, реєстрував і виступав по даному питанню. Це перше. Добре, погано, так чи інакше і так далі вам оцінювати. Але сказати, що я сховався і мене ніде немає, це брехня. Дайте я скажу. Я, я скажу три хвилини, ви висловите свою точку зору. Я з трибуни Верховної Ради по Демчишину лупив двадцять п'ять разів. І в минулому році я реєстрував і двісті мільйонів на десяту шахту, тому що це треба було зробити, бо без, без десятої не буде. Останній мітинг був, хай скажуть, скільки, що як. І в Демчишина я був. Тому можна дискутувати по-різному. Давайте по даному питанню. Перше, я тільки що говорив з Демчишином по телефону, вон я сюди їхав. Його розмова по Бужанці така, я передаю цитату, хай сушать весла.
Це його інформація, яка є. Він каже, ми з бюджету там щось будемо давати, так як видобутку немає, значить розмови немає. Моя пропозиція є наступна. Я ж не сховався, я міг сюди не приїхати сьогодні. Є сесія, я приїхав на сесію, я не знав, не за рік.
За рік.
Де? Був я у вас на Бужанці? Я був на Бужанці, ми спілкувалися, хлопці були, перед... ви були, да? Під Бужанкою і так далі. Ну слухайте, я можу так, я на десятій був тричі і так далі. Я ні від кого не ховаюсь. Тому не треба говорити, у мене дія приймальня і так далі. Ну це ваша оцінка моєї роботи. Перше, Демчишин налаштований критично. Тому Сапожніков тут не при чому. Це добре, що він тут є. Гунчик тут не при чому. Я, напевно, тут при чому, бо я ваш депутат. Давайте домовляємося. Е, центр впливу є тільки Демчишин. Все.
Їдемо на Київ, все.
Я готовий очолити, іти, прориватися і казати.
А за Юрій.
Це перше питання по Бужанці. Зараз є друге питання. На десяту шахту, на жаль, не виділено ні одної копійки. А я прив'язую, розумієте, Бужанку дев'яту до десятої, бо нема десятої. Зареєстрований законопроект. сто мільйонів в цьому році дати на десяту, щоб вона рухалася. Він зараз буде розглядатися. Я не знаю, чи депутати приймуть, чи ні. Я його зареєстрував, він вже пройшов бюджетний комітет. Це теж пов'язано. І третє з ер ем зе, теж зараз проблема. Бо мені міністр каже, не пускають ка ер у. Я сьогодні туди поїду, будемо розбиратися. Це теж взаємостосунки, бо його позиція така, я готовий ер ем зе завантажити роботою на сто відсотків, але хочу поставити, він каже, свого директора. Я кажу, я не піду проти колективу, да? Там є колектив, у мене є звернення, я туди піду. Звичайно, не пропускати контролюючі органи, це неправильно, ну, тому що він каже, там крадуть. Але давайте будемо розбиратись. Тому давайте пробувати по конструктиву, а то геть ганьба, це нічого не рішає. Ще раз скажу, хай розкажуть керівники профспілок. Я знаю, що він до мене може там критично ставитися, але ми з ним в Києві, так чи ні? П'ять брифінгів робили, то, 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 інші моменти.
Можна, можна питання?
Дивіться, ще не тільки з Демчишином, чекай, не тільки з Демчишином, а з паном Венгріном треба розібратися. Як пан Венгрін забороняє відгрузку шахти Бужанської? В присутності пана мера призвонив, в присутності також голови профспілок, директорів шахти, приблизно двадцять чоловік. На просте пряме запитання, чи він має відношення, причетність до відгрузки? Так, я заборонив, була конкретна відповідь. Далі, зараз знову е, той самий же Венгрін заборонив вже то, що з Бужанки відправили вугілля на ЦОП, концентрат уже кажуть, що заберуть за долги Волинь Д П вугілля. І опять шахтарі остануться при бубнових інтересах. Питання в мене одне. Ви домовляєтеся не з тою людиною. Керує вугільної промисловості не Демчишин, а смотрящий над ним Венгрін.
Ні, ну я думаю, що е, Венгрина Демчишин.
Останні слова увійшли сюди, останні слова.
Мін... Міністр вугільної промисловості керує якийсь клоун. Смотрящий.
То не
Нормально. Як тоді говорили в березні місяці, що треба Волиньвугілля е, розігнати, промовчали, ніхто не взяв на свій контроль.
Так сьогодні на роботі кажуть, що вона на роботі.
На свій контроль ніхто не взяв.
А бабки где мы?
Ні, ну дивіться, я повторю, хлопці, дивіться, я говорю з Демчишином без всяких, хай знімуть телебачення.
Говорили.
Він каже, мер неконструктивний, тому що він тут закручує, губернатор неконструктивний, і ти, Гузь, єдиний, який виступаєш там, постійно мене гнобиш. Я кажу, я вас буду гнобити, бо давайте, щоб ви сюди приїхали. Я ж його запрошував в цьому році. І скажіть шахтарям конкретно, ви міністр, дивіться, я не знаю, венгр, не венгр. Для мене є міністр, який відповідає за ситуацію. Ви повинні приїхати і сказати, майбутнє Бужанки таке, да? Рішення прийнято. Ну я ж не міністр, я депутат, я не приймаю рішення, я не відходжу, я не руки не піднімаю, але міністр відповідальний. Перша шахта так-то, дев'ята так, шахта так-то. Він сюди боїться їхати, розумієте? Тому вихід один – їхати до Києва, разом спільно сідати, домовлятися з профспілками і так далі.
Я, я, почекай, почекай, почекай секунду, я.
Тепер останнє. Я, я не впливаю і не знаю, який хороший там Борсук, то, що вчора зняли. Да? Я тут піднімаю руки. Ви маєте вибрати, ви.
Людина з інсультом. Два інсульта чи інфаркта.
Ви маєте вибрати людину, яка буде керувати Д П «Волиньвугілля». Толково. Я принципово за рік не втручався ні в призначення шахт, керівників. Д П «Волиньвугілля» – це ваша компетенція, але має бути грамотний керівник. Я питаю міністра, кого ви будете пропонувати? Ну, на місце Д П «Волиньвугілля». Я не знаю, будемо дивитися туди-сюди, є мої нормальні хлопці, я так розумію, венгрини і так далі. Вони мають керувати і так далі. Ну, то кажу, хай керують, дають результат. От і все.
Ігор Володимирович, ну от, наприклад, як говорять, що от е, в міністерстві кажуть, що Волиньвугілля тут обкрадає.
Результату немає.
Краде. Не обкрадає, а краде Волиньвугілля.
Ну, ну.
Ну, представте собі. Ну як тоді не взяти на контроль від березня місяця минулого року, що зробити Волиньвугіллі менший штат і зробити так, щоб Волиньвугілля не крало? То хто за то має відповідати? Ви могли взяти на свій контроль, щоб зробити так, щоб тут не крали, якщо вони так хочуть, щоб там не щоб нас не крали.
Міністр, міністр.
Хоче побачити той міністр, Венгрин, ще хтось там. То ж можна було зробити.
Ну що, яким чином, яким чином ми?
І був, і був, і був губернатор так само говорив, що він візьме на контроль.
Ми ж не контролюючий орган.
Можна сказати?
Взяв на контроль, нічого не взяв на контроль.
Роман, вчора, вчора, Роман, будь ласка, ти
Як тоді можна вірити?
Вона вчора сказала, мільйон сімсот вони отримали на сто тридцять чоловік.
сказав? Вчора, після наших протестної, протестної акції, я особисто розмовляв з першим заступником міністра, з Олександром Круком, який сказав, який сказав, який керуючий вугільним
Ну скільки на шахту?
Давайте так.
департаментом.
Перший заступник — це не керівник.
А з Круком я сьогодні казав три рази.
Е, один з заступників. Добре.
Ні, він керує департаментом.
Вугільним департаментом і заступник міністра. Е, що він сказав, каже? З ваших, каже, злодіїв, каже, які там прокралися, каже, я нікого не хочу там навіть бачити на посаді генерального директора, каже. Так. Я, послухайте, будь ласка, послухайте. І що він каже? Яку ви, про, яку ви там пропозицію е, будете давати, каже, все рівно я вимагаю, щоб людина була централізована, призначена від мене, щоб була від міністерства, щоб вона е, слідкувала і керувала за цим. На що є запитання? Кого ви пропонуєте? Сказав пан е, Крук таке. Я пропоную і пропонував Стасюка, котрий в нас був на шахті Бужанській, каже. Добре, кажу, а ви під Стасюка даєте нам гарантію, що ми будемо отримувати заробітну плату вчасно, що ми будемо отримувати і оновлювати свою матеріальну базу, що ми будемо забезпечені е- і наші підприємства будуть працювати, а не закриватися. На що він каже? Я гарантую, це слова Крука, каже, я гарантую, що під Стасюка, каже, я вам даю і забезпечу щомісячну заробітну плату, каже, плюс, каже, оновлення вашого матеріального е, технічного стану, каже, і реалізацію вугілля, каже, і реалізацію, е, і відвантаження вашої видобутої гірничої маси на ЦОФ і е, на Державну вугільну компанію України. А вам вирішувати, чи ми будемо знову шукати, чи ми послухаємо цього Києва, це Києва і міністерство, оскільки міністерство нам платить кошти і гроші платить, і воно приймає ці рішення. Треба приймати рішення вам, трудовому колективу шахти Бужанської. Як приймете рішення, так...
Богдан. Хлопці, давайте розділимо дві питання: зарплата і керівництво Волиньвугілля. Я скажу за себе, я втручатися в призначення керівника Волиньвугілля не буду. Стасюк, Богдан, Борсук, вибирайте, рішайте це питання ваше.
Мільйон сімсот. На об'єднання йшло.
Це моя позиція. По зарплаті я вважаю так.
По словах, скільки вже часу йшло сімсот тільки тисяч.
Ми сідаємо, домовляємося, коли їдемо в Київ на цьому тижні. Іншого варіанту нема. Я веду разом з вами, чи ви мене ведете, йдемо до Демчишина, домовляюся, і його там грузимо. Все. Більше нема. Якщо він не почує, тоді варіант один – перекриття доріг і все інше. Погоджуєтесь? Ні, ну хлопці, нема інших варіантів. Е, Сапожніков...
А зараз за що жити?
Сапо... Ну то що, і що ви пропонуєте? Сапожніков гроші не виділяє, я теж, і Гунчик теж. Тільки в Київ.
Ігор Володимирович, дивіться, що каже пан Крук.
Горло їм перекрити треба.
Каже, кого б ви не давали, що ви не ставили, каже, або ви приймаєте наші умови, або Умови міністерства, що вони дають свого, як там кажуть, смотрящого, не смотрящого, но я кажу, дають свого на три-шість місяців, він сказав, який справиться, каже, будете існувати, не справитесь, каже, не справиться він, не збалансує роботу вашого підприємства, каже, через два тижні самі закриєтеся.
Сідайте, рішайте. Це ваше питання. Сідайте, рішайте.
Отакі його слова. А нам вирішувати, нам, людям, працівникам, які працюють, які видобувають це вугілля.
Тільки за.
Державні мужі заявляють, що тут крадуть, так?
Так.
Чого ті люди, значить, в них повинні бути факти.
Держав... І вони правильно заявляють.
Чого не порушено жодне кримінальне провадження?
Тако просто брехати можна любу людину обрехати. Чого ті люди, що як крадуть, як вони кажуть, чого вони ще на волі? Якщо то правда.
Правда, я даю підтверджуючі документи. За, згідно е, незалежна профспілка шахти Бужанської зверталася, зверталася, е, Саша Воробей, дай, будь ласка, в сумці там є документи, потримайте, будь ласка.
Хай відкривають кримінальну відповідальність і все.
Незалежна профспілка шахти Бужанської зверталася, щоб провели по фактах перевірку фінансового державного підприємства «Волиньвугілля» і, е,
Просто пора відповідати за свої слова вже.
і кожного підрозділу.
Якщо вони сказали, що крадуть, значить, в них факти мають бути.
Фінансова перевірка провела перевірку за чотирнадцятий, тринадцятий, п'ять місяців п'ятнадцятого року, де зловживань, не кражі, бо вони і по-іншому сформулювали, а зловживань на сорок шість мільйонів гривень. Це міністр вкрав, це Д П «Волиньвугілля» вкрало разом з Богданом, разом з Ліпецьким і з тим директором по кадрам Парфенюком Олегом.
Чого вони хорошо до тієї пори живуть?
І чого вони прекрасно живуть, чого в них оклади по десять тисяч, а, а в шахтаря, який в лаві працює, п'ять.
У нас є відповідні органи.
сорок шість – це офіційна відповідь Держфінінспекції на нашу адресу, на, на адресу Незалежної профспілки. Державна фінансова інспекція України на доповнення до листа від дванадцятого нуль шостого п'ятнадцятого в межах компетенції повідомляє Держфінінспекція Волинської області на виконання плану роботи другого кварталу провела ревізію фінансово-господарської діяльності. Ну я тут трошки пропущу. Ревізію встановлено порушень на загальну суму сорок п'ять мільйонів вісімсот двадцять чотири тисячі двадцять, двісті тисяч, двісті гривень.
А чого прокуратура цим не займається?
То хай заводять кримінальну відповідальність проти них.
По цьому, тепер розказую, по цьому факту ми звернулися і на прокуратуру, і на міліцію. Вже є порушена одна кримінальна, знаю точно, справа. І зараз порушуються наступні кримінальні справи. Не по міністру, який призначає сюди людей, а по державному підприємству «Волиньвугілля» і по його керівниках, які займалися і зловживали своїм службовим становищем.
Ну так.
І хай відповідають.
Давайте, що ми робимо, хлопці? Давайте, бо ми мітинг можемо. Перше питання, ми їдемо в Київ чи ні? Де Київ?
Да.
Тут...
Ні, ну то давайте які рішення. Я вважаю, що треба говорити з Демчишином.
А в Києві нас чують, вони нас за людей теж не мають.
Я не знаю.
Вони по трупах прийшли до влади, а тепер
Демчишин займається, що там? Ну я не знаю, він міністр на сьогоднішній день.
Та їдемо, давайте автобуси, їдемо в Київ.
наша влада тільки вміє паркани зносити, щоб ближче до народу бути. Ну ближче вони від того не стали.
Це ще повідомлення про наші профспілки.
І ніхто нікого не чує.
Хлопці, то що, то що робимо, Богдан? Ми їдемо до Києва.
Поможіть з автобусами і їдемо.
Ну тут питання ми не рішимо.
Так, на, на предмет поїздки.
Я до Демчишина без Да.
Оскільки заробітна плата, так само як і профспілкові кошти, не виплачуються нам в повному обсязі з жовтня
По одному.
Він сюди не приїде, хлопці.
місяця минулого року, профспілки такої можливості, щоб наняти велику кількість автобусів, не мають.
Він сюди не приїде, Олег. Він сюди не приїде. То ж сказали відкрито.
За свій кошт люди не мають заплатити за квартиру, не те, що щоб заправити машину і поїхати за власні кошти. Люди будуть, якщо будуть проводити протестну акцію, і вчора вже була ця мова, якщо підуть на Київ, то тільки пішою ходою. Не поїдуть, а підуть пішою ходою. А для початку, згідно рішення, прийнятого учора, в шахтарському, я його зачитаю, в шахтарському колективі В П «Шахта Бужанська» на сьогоднішній день склалася вкрай напружена ситуація з виплати заробітної плати за жовтень, грудень та січень шістнадцятого року. Заборгованість по виплаті заробітної плати становить станом на двадцять друге шістнадцятого року становить тринадцять мільйонів сімсот сімдесят три тисячі гривень чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Несвоєчасна виплата заробітної плати в шахтарському колективі призвела до акцій протесту. Вимагаємо терміново вжити заходів по вирішенню трудового конфлікту з виплати заробітної плати шахтарям. В разі ненадання відповіді на дане звернення в триденний термін шахтарі, шахтарі проходять до, переходять до більш радикальних дій, а саме перекриття дороги на міжнародному переході Ягодин. Прийнято на попереджувальній акції вчора про протесту шахтарського колективу В П «Шахта Бужанська» двадцять другого лютого шістнадцятого року. І підписані голова профспілки Волянюк, голова профспілки Смарш і голова профспілки Макарчук Богдан.
Ігор Володимирович, і якщо вони порушують на нас закон, не дивиться держава вже на нас, ну то ми тоді теж будемо закон порушувати.
Будь ласка. Тут ще без одної печатки.
Ні, то що робимо, хлопці?
Перекрили Ягодин і все.
Що робимо?
Їдемо, їдемо, автобуси організуємо.
Їдемо чи перекриваємо? Кажіть, що робимо.
Нема за що їхати, вам же ж говорять.
Ні, ну будемо шукати, думати, ну не знаю. Ну, що.
Треба їхати і перекривати.
Якщо знайдемо, то поїдемо.
Да.
Звичайно.
Добре, давайте тако, там пару годин ми зараз подумаємо, да? Чи є можливості.
Так.
Ну якщо ні, тоді другий варіант будете перекривати дорогу, да?
Так.
Ну, зараз сесія міської ради, тут ми її проведемо, тоді подумаємо з міським головою, що робити.
Тож зараз
Ні, ну то таке. Це, це перше, да? Що ще? Я міністру зараз наберу і скажу вимоги, ситуацію і так далі. Ну, не знаю, все одно на нього треба впливати.
Ви вже знаєте, що ми нас
Дайте.
Хлопці, я не перекричу всіх, я попереджав, в мене правда на роботу.
Комунальне ми проголосували, депутати вже проголосували.
Значить, давайте так. В чому звинувачення, що на місцях нема конструктивізму?
Якщо не платиш комунальні услуги,
Дайте сюди.
Що ми не погоджуємося на їхні кандидатури.
Світло так само попередження проходить два
Але, е,
Дай.
тижні.
значить, я вам скажу відверто, остання...
На три-шість місяців можна погодитись.
Можна, можна, можна.
Якщо не справиться, ми його так само виженемо.
Е, Богдан, почекай, не перекрикуй мене.
Нема питань, я теж согласен.
Я якби мав можливість, я б перекричав.
Не справиться за три-шість місяців.
Послухай.
Даже шість це, мабуть, забагато.
Послухай.
На три місяці.
Ну, я не думаю, що я зацікавлений в тому, щоб до мене ходили
Я казав, нехай тут буде німець, нехай тут буде поляк, нехай тут буде москаль.
Мені краще, якби ви мали зарплату, я вам свою зарплату. Тому, так, да, тому, розумієте, вони звинувачують в тому не конструктивізмі. Ну, я сказав, так само, як він, я кадри виставляю. Щоб потім не звинувачили, хто то собі якогось поставив, що він крав, не був, і ніколи не навчав. Але остання розмова з Крупом сьогодні, бо я з ним мав три розмови, бо він дзвонив мені ще по РМЗ, по першій шахті. Ну, але це неправильно, коли не пускають на це.
Звичайно, неправильно.
Чого боятися?
Як так контрольно-ревізійне управління не пускати?
Навпаки, треба дати документи.
Бо там крадуть.
Хай проведуть перевірку, бо там крадуть.
Да. Бо інакше дійсно виникає питання, раз не пускають, значить крадуть.
Значить, крадуть.
То треба документи дати і так далі. Переговоріть зі своїми колегами. Не треба боятися, якщо не крав, чого боїшся?
Треба розкручувати ту шпулю.
Значить, і останнє питання. Е, я, бо повірте, і е, Володимир Петрович сьогодні в Києві, і усе в Києві, значить, ми тут на дзвонках і так далі. Давайте ми через профспілки потім повідомимо, якщо будемо мати те, що без зарплати люди не можуть працювати, це зрозуміло. От. Але сьогодні, як на мене, головне це не те, що там нам пообіцяють два мільйони, п'ять мільйонів, щоб постійно було відвантаження, щоб був спокій, щоб ви знали, що ви працюєте і все. Бо ми будуємо Україну мову. Тому
Що він нас, він нас приймає, не можна не їхати там сто чоловік, можна поїхати десять, і ми з ним розрулюємо ситуацію і рухаємося. Добре?
Він сильно зайнятий, хай сюди приїде.
Якщо, ну я його запрошував давно, хлопці. Я його запрошую.
Зараз ми його запросимо. А ну тихо, тихо, тихо!
Я його запрошував.
Охрана ніяка не друзі!
Так, тишина.
Ігор Гузь дзвонить до міністра, так?
Друзі, тихенько.
Дай тобі кусок м'яса, ти розірвеш його на шматки.
Романе, друже, будь ласка, тихенько.
Тихо. Я би не відписався Ромка від куска м'яса.
Я ж говорю, я вже
За останній рік хоч один
Коли йому треба, вчора сам мене набрав. І зараз зранку взяв трубку. Я кажу, їду на акцію, я тобі перезвоню після акції.
Він, він телевізор подивився вже.
А може він в лікарню сходив?
після сесії передзвоню.
Заболів, так як нас тут некоторі, да?
Я передзвоню ще Гунчику і казав, що після п'ятої години.
Прохання до вас, Віктор Борисович, як до нашого очільника міської держадміністрації. Відкрийте, будь ласка, нам приміщення велике, щоб люди не мо... трошки моросить і щоб з...
Та нема що ждати, хлопці.
з...
Ми вам скажемо, ви людям передасте, що ждати?
заховалися в приміщенні. Ну, ми чекаємо інформацію, чекаємо розмови з міністром.
Якої інформації? Я буду зараз проводити це займе.
От як...
Ні, та ми вам скажемо, хлопці, нема що чекати. Я й до нього все одно дозвонюсь.
Перезвонимо. Твій телефон є, його телефон є.
Бо я на ер ем зе ще поїду. Ні, я зараз поїду ще після сесії на ер ем зе, я йому сказав, перезвоню. Трубки він не бере. Я...
Ми можемо всі піти на ер ем зе.
Ні, ну то що там ходити? Ти що? О!
Хай, хай запустять туди комісію і перевірку, і хай
Васильович,
Тихо!
перевірять.
десять секунд, послухайте мене. десять секунд, я вас прошу. Дивіться, я тут з шахтарями двісті чоловік. Ну, два моменти. Або вони хочуть перекривати дорогу, або просять аудієнцію вашу, щоб поговорити по заборгованості в Києві. Ви нас готові прийняти, що? Ви готові нас прийняти? Ну, сьогодні вже ми там не зможемо, давайте на завтра. Тобто не треба перекривати дорогу, ви нас приймете, і ми з вами обговоримо питання заборгованості. То ми на завтра можемо їхати, так? Да? Все, я їм так передам, дякую. Завтра готові прийняти. Каже, попросить не перекривати дорогу. Дивіться, я пропоную таке, не треба їхати сто чоловік. Е, беремо керівників профспілок, ну п'ять-десять чоловік, домовимося, двома машинами сідаємо, переговоримо з ним напряму в кабінеті. Не домовимося, не буде руху вперед, приїжджаєте, ну там ставимо якесь, якщо є домовленість п'ять-сім днів, скільки, є погашення, спокійно. Немає, немає, тоді перекриття дороги.
День і все, ніяких п'ять сім.
Піде?
Я завтра вже не піду туди на перекривання,
Хлопці, тоді давайте так, зараз, дивіться, не треба тут стояти. Зараз триває сесія. Ми з вами після сесії, да, в кабінеті мера сідаємо, домовляємося, я йому ще раз дзвоню, на яку годину.
То не перший раз. П'ять минут ми тут страйканули.
Ну, два дні, три дні максимум. То за два-три дні можна
Яким чином ми виїжджаємо і
Пару минут, пару минут ми тут
їх е, через весь світ перепустити.
Піде так, хлопці?
страйканули, і вони знайшли гроші, і гроші прийшли.
Приймається таке рішення, хлопці?
Завтра їдемо до
Приймай!
Це до вечора, поки я приїхав додому, то вже
міністра, говоримо.
Хто за цю пропозицію, підніміть, будь ласка, руки, що завтра до міністра їхала наша делегація.
на рахунок гроші вже банк мені прислав смс.
Хто за це рішення? Будь ласка, підніміть руки. Всі.
А після е, розмови ми будемо бачити результат. Нема результату, радикальні дії, бо іншого варіанту нема. Є результат, нормально. Домовились?
Домовились.
А хлопцями переговоримо. Ну, це єдиний варіант. А
Сьогодні не блокуємо.